Доброго дня, шановні наші здобувачі першого року навчання. Я вітаю вас і дозвольте спочатку представитись. Кирилова Олена Вікторівна, завідувач кафедри експлуатація портів і технологія вантажних робіт, доктор технічних наук, професор і гарант освітньо-професійної програми підготовки бакалаврів за спеціальністю транспортні технології на морському та річковому транспорті. Цього року ви стали студентами Одеського національного морського університету та впевнена, що вже відчули свою причетність до великої родини нашої альма-матер. Ми шануємо традиції нашого університету та зазвичай створюємо нові. У даному випадку це наші щорічні зустрічі зі студентами з приводу вільного вибору дисциплін. Ці заходи вже стали регулярними для нас і для наших студентів, але це не просто традиція. Це традиція, яка базується на законі України про вищу освіту. Ось вже п'ятий рік поспіль ми реалізуємо цю процедуру, надаючи нашим студентам не фіктивне, не умовне, а цілком реальне право на вільний вибір частини дисциплін із навчальних планів нашої спеціальності. І я сподіваюся, що нам і далі вдасться зберегти цю практику проведення таких заходів, які за 5 років вже стали традиційними для нашого Одеського національного морського університету. Зараз я пропоную більш детально зупинитися саме на процедурі здійснення вибору студентами дисциплін. Ну, відомо, що закон України про вищу освіту говорить про необхідність надання студентам усіх вищих навчальних закладів України права вибору певної частини дисциплін. І ця частина досить велика. Це не менш 25% від загального обсягу навчального плану. З цією метою в навчальному плані нашої спеціальності 275 транспортні технології на морському і річковому транспорті вся сукупність вибіркових дисциплін поділена на дві великі частини. Це вибіркові дисципліни загальноспеціальної та професійної підготовки наших студентів за профілем випускових кафедр. І друга частина – це вибіркові загальноуніверситетські дисципліни інших рівнів вищої освіти, інших кафедр та інших освітніх програм нашого університету. Що стосується вибіркових дисциплін за профілем випускових кафедр, то відомо, що в нашому університеті за спеціальність 275 «Транспортні технології» відповідає дві випускові кафедри. Це кафедра експлуатація портів і технологія вантажних робіт і кафедра експлуатація флоту і технологія морських перевезень. Тому вибіркові дисципліни загально-спеціальної та професійної підготовки поділяються на два вибіркових блоки. Це дисципліни за професійною орієнтацією кафедри експлуатація портів і вибірковий блок, блок вибіркових дисциплін за професійною орієнтацією кафедри експлуатація флота і технологія морських перевезень. В кожному з блоків, вибіркових блоків професійної підготовки наших здобувачів вищої освіти передбачено по три дисципліни. З кожного блоку вибіркових дисциплін професійної підготовки здобувач повинен обрати по одній дисципліні. Вибір відбувається за допомогою рейтингових оцінок шляхом проставлення оцінок 1, 2, 3 напроти кожної дисципліни. Рейтингова оцінка 1 відповідає дисципліни вашого першого пріоритету. Рейтингова оцінка 2 відповідає дисципліні другого пріоритету. І оцінка 3 відповідає третьому пріоритету у сформованій у вас системі пріоритетів. Далі ви переходите до другого блоку і робите те ж саме, да, проставляєте напроти кожної дисципліни відповідні рейтингові оцінки. Аналогічно здійснюється і вибір дисциплін у блоці вибіркових загальноуніверситетських дисциплін інших рівнів вищої освіти і інших освітніх програм. Ви на підставі інформації, з якою ви дуже добре ознайомились, яка наведена у вас у силабусах, в анотаціях з кожної дисципліни, яка наведена у відеопрезентаціях по кожній дисципліні. Всі ці матеріали розміщені у вас у групах Viber. Тобто після знайомства з цими матеріалами ви вже формуєте у себе в голові певну систему пріоритетів і розумієте, яку саме дисципліну ви бажаєте вивчати, які саме дисципліни ви бажаєте вивчати у наступному році. На підставі ваших заяв і відповідно до проставлених вами пріоритетів комісія формує нові академічні групи. Тобто у наступному році Ці дисципліни, вибіркові дисципліни, які ви обираєте зараз, ви будете вивчати у нових академічних групах. Мова не йде про обов'язкові дисципліни. Обов'язкові дисципліни ви будете вивчати зі своїми товаришами у тих групах, які зараз сформовані у нас з самого початку вашого вступу. Але вибіркові дисципліни ви будете вивчати у нових академічних групах. Група з дисципліни вважається сформованою, якщо до її складу входить не менше 20 студентів. Якщо група з даної вибіркової дисципліни не сформована, то студента записують у групу по вивченню іншої дисципліни відповідно до його наступного пріоритету. Тепер я вважаю, що вам зрозуміло, що така рейтингова система вибору дисциплін, запропонована вам, дуже зручна. Вона позбавляє вас необхідності переписувати декілька разів заяви у випадку, якщо з дисципліни вашого першого пріоритету не буде сформована група. Ви автоматично будете записані у групу по вивченню дисципліни вашого другого пріоритету. Тобто вам не потрібно декілька разів переписувати заяву. Ви своє єдине волевиявлення викладаєте одноразово при написанні однієї заяви. У зв'язку з цим всім студентам необхідно у завчасно встановлений оголошений термін написати ці заяви про вибір дисциплін на наступний навчальний рік. Більш детальну інформацію про дисципліни ви можете отримати на відповідних кафедрах нашого університету, які відповідальні за викладання тої чи іншої дисципліни. Якщо не буде вам вистачати того матеріалу, який вже розміщений у ваших групах Вайбера, силабусів, анотацій, відеороликів, то, будь ласка, звертайтесь до кафедр університету, які викладають ці дисципліни, за більш детальною інформацією. Закликаємо вас, шановні студенти, я як гарант групи забезпечення спеціальності транспортні технології, закликаємо вас вчасно використовувати своє право вільного вибору дисциплін. Це право вам надає наша держава, вам надає Закон України про вищу освіту, Одеський національний морський університет, Навчально-науковий інститут морського бізнесу і, безумовно, група забезпечення спеціальності транспортні технології на морському та річковому транспорті. Ще ми вас закликаємо дуже уважно, усвідомлено та відповідально підходити до цього процесу, до процесу вибору дисциплін, тому що той вибір, який ви робите зараз, Ці дисципліни, які ви обираєте зараз, ви повинні бути вивчати у наступному навчальному році. Крім того, ви повинні розуміти, що після встановлених дирекцією термінів перехід з групи в групу організаційно не передбачений і технічно неможливий, тому що групи формуються автоматично в електронному вигляді, в електронній базі даних, і вручну потім розформовувати групи вже ніхто не буде і переводити вас з однієї дисципліни на іншу. Тому, будь ласка, при виборі дисциплін дуже відповідально підходьте до цього процесу, уважно і усвідомлено робіть цей вибір. Дякую вас за увагу. Якщо будуть питання, будь ласка, звертайтесь до будь-якого представника групи забезпечення, тобто до будь-якого співробітника кафедри експлуатації портів і технології вантажних робіт або будь-якого співробітника кафедри експлуатації флоту і технологія морських перевезень, або до дирекції навчально-наукового інституту морського бізнесу. Дякую і до побачення.